Пам'ятник Олександру Пушкіну біля мерії офіційно демонтують. Про це заявив керівник Одеської О В А Олег Кіпер. А як ви ставитесь до знесення монументу і чому?
Ну, це пам'ятник, я вважаю, він не відноситься до цього. До саме ситуації в країні. Він стоїть, нікому не мішає, тому я вважаю, що це не дуже важливо і потрібно.
Не знаю, чи був він політиком свого часу, не був, важко сказати. Але він у цих колах жив, спілкувався. Його кликали, його слухали. Він своєрідний пророк. А поганого проти нації я не чув. Я проти того, щоб його демонтували.
Це все рівно архітектура, і так ми залишимося, ще місто буде без прикрас. Думаю, що до цієї всієї історії була мистецтво створення архітектури, а зараз я не бачу цього.
Це зібрали люди, зробили цей пам'ятник. Ну, хай би він був, він нікому не мішав. Ну, бачите, часи міняються. Сьогодні він, мабуть, не, не, не потрібен цей пам'ятник.
В принципе,
У принципі, вважаю, що не ми ставили. Це громадяни Одеси скидали хто за скільки міг там і поставили цей пам'ятник. Але не ми ставили. Я вважаю, що не можна знімати.